Номер двадцять два від одинадцятого червня. Знайдіть суму всіх цілих значень параметра а, за якого рівняння не має коренів. Рівняння логарифмічне. В першу чергу пишемо область допустимих значень для кожного логарифма. два а х плюс п'ять мінус а більше нуля. чотири ікс більше нуля. Це наше О Д З. І саме безпосередньо рівняння. два а х плюс п'ять мінус а дорівнює чотири ікс. Виражаємо х. Вирішуємо рівняння через параметр а, тобто виражаємо х. Переносимо чотири ікс на ліву сторону, п'ять мінус а на п'ять на праву сторону, х виносимо за дужки. Х, навіть два ікс, два ікс виносимо за дужки. Залишається а мінус два дорівнює а мінус п'ять. Х дорівнює а мінус п'ять на два а мінус два. Перший параметр, за якого рівняння немає рішення, це параметр, коли знаменник дорівнює нулю, тобто коли а дорівнює два. Це наша перша відповідь. І тепер у кожну нерівність підставляємо замість х його вираження через параметр. В другу нерівність простіше спочатку підставити. Ну, підставляємо першу. два а помножити на а мінус п'ять на два а мінус два плюс, біля дробів всі мають стати дробами, нам потрібно буде зводити до спільного знаменника, тому відразу пишемо для зручності. Двійка скорочується, додатковий множник до другого дробу – це а мінус два. Дужки ставимо, тому що нам потрібно буде їх множити. І тепер зводимо все до спільного знаменника. А помножити на а мінус п'ять. А в другому мінус п'ять а плюс а мінус два на п'ять мінус а. п'ять а мінус а в другому мінус два на п'ять – десять, мінус два на мінус а плюс два а І знаменник у нас а мінус два більше нуля. Наводимо порядок чисельнику. А у другому взаємознищується. Мінус п'ять а плюс п'ять а взаємознищується. два можна винести за дужки. В дужках залишається а мінус десять ділимо на два – п'ять. І а мінус два в знаменнику більше нуля. Вирішуємо нерівність. Для цього на числовій осі потрібно поставити нулі для чисельника і знаменника. Їх дуже гарно видно. п'ять мінус п'ять дасть нуль чисельнику, два мінус два дасть нуль знаменнику. Знак нерівності строгий, відсутній знак дорівнює, значить наші точки не зафарбовані. два, п'ять. І, відповідно, кожна дужка починається з змінної А. Це означає, що степені біля дужок немає, що ми змійку можемо рисувати з права зверху починаючи. Більше нуля – це там, де буде рішення у даного рівняння, а нас задачі запитують, де не буде рішення у даного рівняння. Це, відповідно, точки, котрі знаходяться в інтервалі, так, яких у нас ще кольорів, від двойки до п'ятерки. Тобто це точки, коли А дорівнює, не змінився колір, три, чотири і, відповідно, два. Так, два, чотири, три, чотири і два. За цих все вірно, нічого не зроблено. Ще точка п'ять. Нас же запитують, які знач... при яких значеннях рівняння не має рішення. Незафарбовані кружечки говорять, це маленька ловушка, незафарбовані кружечки говорять про те, що точки два і п'ять в цих точках рівняння не має рішення. Ми їх теж маємо включити до нашої відповіді. Нас якраз за них і питають. І того наші відповіді це три, чотири і два. І їх сума три плюс чотири – сім, плюс два – дванадцять, і ще плюс два – чотирнадцять. І це є наша відповідь.